Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Шарик і Васько проти Мишачого Короля. У якомусь царстві, у далекому державстві, у селі Гавгавці, біля самої річки жили собачки. Службові воду тягали, сіно косили, дрова запасали. Мисливські на дичину всяку в лісі полювали. Декоративні собаки квіти розводили, щоб навколо було гарно. А сторожові собаки по ночах село охороняли. А на іншому березі річки, в селі Мурмурці, як ви вже здогадалися, жили кішки. Коти рибу ловили, кішки по господарству порались, теплі речі з вовни плели. Ну і, звичайно, усі вони мишей ловили. Без цього кішки не можуть. Набридли мишам кішки. Зібралися вони всі разом і стали думати, як жити далі. Кішки мишей ганяють, калічать, драпають, кусають. Вирішили миші до гавгавців переселитися. Сказано, зроблено. Зібрали миші своє майно і вирушили в дорогу. Хто на чому через річку перебралися. Прокинувся Шарик вранці, очам своїм не вірить. По хаті миші шастають, по фіранках лазять, на стіл видерлися, їжу покрали. А одне мишеня його улюблену кісточку у двір потягло. Схопив Шарик віника і ну за ними. Мишеня на дерево залізло, а Шарик не зміг. Впав на землю. Адже собаки не вміють по деревах лазити. Треба кішок на допомогу кликати. Прибіг Шарик на берег річки, кричить знайомому коту Васькові. Егегей!
Прийди, допоможи мишей переловити. Замучили вони мене. Ха-ха, сміється Васько. Сам лови. Бачиш, ніколи мені. Справи в мене. Ах, он ти який, обурився Шарик. Ну, то я тобі покажу. На другий день вийшов Васько лісом. Аж раптом шерех у кущах почув. Бачить, фантик на мотузочці стрибає. Погнався Васько за ним. Ось-ось наздожене. Аж тут раптом земля з-під ніг зникла. Шубовснувся Васько в річку. Борсається, нявкає жалібно. А собаки з нього сміються. Ти диви, диви, який рибалка, а плавати не вміє. Бачить Васько, що це Шарик його в воду заманив. Він котушку спінінга крутить, а фантик стрибає. На Васькові крики коти прибігли рятувати Васька. Стали коти думати, як би їм Шарикові помститися. Думали, думали та й придумали. Набрали повне відро шишок, відро на дерево затягли, на товсту гілку поставили, до відра мотузку прив'язали, а до неї кісточку. Добре придумали, радіють коти. Аж тут якраз і Шарик стежкою біжить, купатися захотів. Принишкли коти, ну а що далі було, то й самі бачите. З відром на голові кепсько. З переляку понісся Шарик, не розбираючи дороги. Вгатив об дерево так, що дно у відра відскочило. А Шарик впав і лежить, не рухається. Ой-ой, чи живий? Занепокоїлись коти. З кущів вискочили, водою Шарика покропили. Розплющив він очі. Пробач мені, Шарику, просить Васько. Не будемо більше сваритися. Я тебе навчу, як мишей позбутися. Треба виманити в поле головну мишу, зловити її. Тоді і всі миші самі з села підуть.
Дякую тобі, Васько, сказав Шарик і побіг до гавгавців, прихопивши з собою відро. Узяв Шарик шматок сиру та сачок. Вийшов у чисте поле, голосно крикнув у порожнє відро, наче в рупор. Егегегей! Головна мишо, виходь, сиру дам! Аж тут знявся вітер ураган. У небі з'явилося страшенне чудовисько. Це був сам мишачий король. Такого сачком не накриєш. Кинувся Шарик навтьоки, а злодій зловив Шарика і разом із ним злетів під хмари. Зі свистом пронісся над річкою і схопив ще й Васька. Знизу пронеслися ліси, гори, річки. Ось вже й страшенний замок мишачого короля показався. Притягнув мишачий король наших друзів до себе, охоронців своїх розігнав, а Шарика і Васька кинув у величезну тарілку. Сидить та ножем з виделкою дзенькає. Ото вже поїм. Зараз або ніколи, сказав сам собі Шарик і кинувся на мишачого короля. В одну мить накинув відро йому на морду, а Васько вже лапи чудовиська зв'язує. Лежить зв'язаний по руках і ногах мишачий король. На підлозі, наче куль. З відра намордник вийшов, міцно зубату пащу скув. Треба тікати, за дверима ж охорона. Тільки один шлях лишився – через вікно. Прив'язав Васько волосінь до вікна, а Шарик королівську корону почепив. І почали вони спускатися. Плескотить внизу вода. Посадив Шарик Васька собі на спину і поплив до берега. Раптом перед самісіньким його носом здійнявся фонтан бризок. Це охоронець короля стрибнув у річку, але одразу ж і зник під водою. Важко Шарику пливти з Васьком на спині. Вибився він повністю із сил. Останнє, що пам'ятав Шарик, була юрба охоронців, що летіла на них.
Шарика виніс на берег Васько. Вони все ж таки добралися до мілини. І тут вже Васька підхопив стомленого друга і виніс його на берег. Довго спав Шарик, а коли прокинувся, запитав, як же їм вдалося втекти від охоронців мишачого короля? Вони всі потонули, сказав Васько. Обладунки потягнули їх на дно. Відпочивши, друзі весело пішли по дорозі, що вела їх до рідних місць. Як героїв їх зустріли у Гавгавці і у Мурмурці, жителі тріумфували. Як же зробити, щоб усі миші побачили, що ми перемогли мишачого короля? Думали Шарик і Васько. І вирішили вони свій трофей на видному місці почепити. Корона так і виблискувала у променях західного сонця. Тієї ж ночі миші покинули гавгавці. З того часу їх ніхто в цих краях не бачив. У замку мишачого короля влаштували музей. Самого короля посадили до клітки. А Шарик і Васько тепер екскурсоводами працюють. Шарик і Васько стали найкращими друзями. Кожного дня один до одного в гості ходять. Полюбляють, сидячи за самоваром, згадувати, як вони мишачого короля перемогли. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!